Вітаю! Сьогодні на уроці «Я досліджую світ» поговоримо, хто чим живиться. Які бувають тварини за способом живлення? Отже, за способом живлення тварин поділяють на рослиноїдних, хижих і всеїдних. Рослиноїдні – це тварини, які їдять лише рослини. Хижі – це тварини, які їдять тварин. І всеїдні – це тварини, які їдять і рослин, і тварини. Тварини, які живляться рослинами, ми називаємо рослиноїдними. Тварин, які живляться іншими тваринами, називаємо хижими або хижаками. Тварин, які живляться і рослинною, і тваринною їжею, ми називаємо всеїдними. Пригадайте, організми пов'язані між собою ланцюгами живлення. Уявіть себе в сосновому лісі. На стовбурі сосни можна побачити численні ходи, які зробив жук-короїд. Дятел міцним дзьобом довбає кору і дістає жуків-короїдів. Так утворився ланцюг живлення. Інший приклад. Коник живиться рослинами. Коника поїдає синиця. І тут виникає ланцюг живлення. Ланцюг живлення починається з рослини. Це перша його ланка. Наступна ланка – тварина. Заключна ланка – рослиноїдна хижа тварина. Ланцюг живлення починається з першої ланки рослини. Наступна ланка – рослиноїдна тварина. Заключна ланка – хижа тварина. Прикладів ланцюгів живлення можна скласти дуже багато. Як ти вважаєш, чому першою в ланцюзі живлення є рослина? Перша ланка ланцюга живлення не має попередника, тому що організми з цієї групи не використовують інші організми як їжу. Найчастіше на цьому місці знаходяться рослини, водорості і гриби. Організми останньої ланки в ланцюзі не виступають в ролі їжі для інших організмів. Доповни ланку в ланцюзі живлення. Спочатку жолудь, його з'їдає миша, мишу з'їдає лисиця. Квітку їдять нектар метелики, метеликів з'їдає жаба, жабу з'їсть змія.
Поміркуй, які зміни відбудуться у природі, якщо з ланок ланцюга живлення зникнуть хижаки. Між хижаками та їхніми жертвами встановлюється певна рівновага. Якби зникли хижаки, то рослиноїдних тварин ніхто б не знищував, а ті, в свою чергу, поїли б усі рослини. Наприклад, якщо зникнуть дятли, то через невеликий проміжок часу зникнуть дерева. Ведмідь може їсти майже все. Полюбляє зелені рослини, траву, ягоди, корінці. Особливими ласощами вважає мурах, тому часто можна натрапити на зруйнований ним мурашник. Ведмідь – відмінний рибалка, він спритно ловить рибу в річках. Може ведмідь напасти і на великого звіра, лося чи кабана. Отже, визнач тип живлення цієї тварини. Ведмідь є всеядною твариною. Перевір себе, як поділяються тварини за способом живлення. Рослиноїдні, хижі, всеїдні. Хто з цих тварин належить до травоїдних? Косуля. Які з цих тварин є хижими? Орел, вовк, лис. Які з цих тварин належать до всеїдних? Ведмідь, карась. Який ланцюжок живлення правильний? Яблуко, плодожерка, синиця, орел. З якої ланки завжди розпочинається ланцюжок живлення? З рослини. Працюємо у зошиті з друкованою основою сімдесят четверта сімдесят п'ята сторінки. Перше завдання. Ознайомся з переліком різних видів тварин. Підкресли однією лінією назви рослиноїдних тварин, двома лініями назви хижих тварин, хвилястою всеїдних тварин. Перевіряй. Завдання номер два. Доповни таблицю. Назви тварин, чим живляться і група за способом живлення. Хижі, всеїдні, рослиноїдні. Завдання номер три. Запиши по три назви рослиноїдних і хижих тварин. Завдання номер чотири. Об'єднай малюнки стрілками так, щоб можна було розповісти про взаємозв'язки рослин і тварин.
Завдання номер п'ять. Заповни пропуски в ланцюгах живлення. Пиши або намалюй. Капуста, слимак, жаба, пшениця, миш, змія, орел. Завдання номер шість. Склади два ланцюга живлення. Ведмідь перебуває у другій ланці ланцюга живлення і ведмідь перебуває у третій ланці ланцюга живлення. У другій ланці риба, ведмідь, орел, черв'як, риба, ведмідь. Тварини за способом живлення бувають рослиноїдними, хижими та всеїдними. Тварини пов'язані між собою з рослинами ланцюгами живлення. А чи знаєш ти, що жук-сонечко – це дуже корисна комаха? Вчені підрахували, протягом життя один жук може з'їсти чотири тисячі попелиць. В природі існують взаємозв'язки між різними тваринами. Отже, знайди інформацію в додаткових джерелах про типи взаємовідносин тварин у природі. Який тип взаємовідносин між тваринами називають конкуренцією? Який хижацтвом? Наведи приклади таких взаємовідносин. Отже, додому практичне завдання. Опрацювати матеріал від сто сорок дев'ятої до сто п'ятдесят першої сторінок і виконати практичне завдання вдома. Дякую за увагу. До зустрічі!